Такий в мене сьогодні сніданок з сирничками. Зі сметанкою. Як це смачно. Сирнички я робила сама. На манки. Ті, що батько на рибу купив. Ну, але там не треба так багато манки, так. Там я йому трошки залишила. Борошна тут взагалі немає. Як пахне бузок. Батько казав, що позривала бузок, ну я так по гілячки так, де багато росло. Який гарний бузок. А сирнички ням-ням. У нас лежав шматок сиру у холодильнику, такий великий. Я хотіла на Великдень зробити сирну паску, але в мене щось пішло не так. І вирішила зробити сирнички. Бачите, які? Смачні. Запиваю кавою. То женихи стукають, бо хороша хазяйка. Дивіться. Я краще залишила батькові. Вони так що я зробила ще краще. Ну це ж взагалі. Хотіла чашку свою поставити отак. І спеціально ж бузок поставила і забула. Ви зацінили? Така гарна чашка. 3 роки падає і не б'ється.